Вже за декілька місяців з Житомирського аеропорту рушить перший пасажирський літак. На старому летовищі, за реставрацію якого взялася компанія «Янейр», вже закінчили інженерні роботи і розпочалася підготовка приміщень до прийняття перших пасажирів. Перший заступник Житомирського міського голови розповідає, користуватимуться новим аеропортом не тільки житомиряни, а й мешканці сусідніх областей і навіть столиці. Але максимум користі від цього інвестиційного проекту отримає саме Житомир.
В первую очередь это рабочие места, то есть здесь будут работать три предприятия, и здесь будет создано около четырёхсот пятидесяти рабочих мест. Для города Житомира это действительно очень много. Второе – это наполнение городского бюджета. И третий момент – это привлечение инвестиций, потому что инвестор идет в те города, где есть инфраструктура, в том числе и транспортная инфраструктура. И аэропорт является тем якорем, который привлекает инвестора, в первую очередь западного инвестора.
Наразі аеропорт розрахований на прийняття невеликих пасажирських літаків для рейсів в межах України, але компанія вже планує підготовку аеропорту для міжнародних перевезень.
После того, как мы только открываем национальный сертифицируемый аэродром, мы сразу же открываем пункт пропуска через границу, подаем документы через Кабмин и начинаем после получения открытия границы таможни, начинаем удлинение полосы. Полоса сейчас тысяча шестьсот пятьдесят, а будет две тысячи триста пятьдесят или две тысячи четыреста, которая будет позволять садить Боинги, Airbus на эту полосу.
У компанії кажуть, літати з нового аеропорту іноді буде навіть дешевше, ніж їхати звичним потягом або автобусом. Для початку планують запускати кілька рейсів на день і намагатимуться якомога швидше вийти на міжнародний рівень.